Привіт усім! Мене звуть Киричук Анжеліка. Я хотіла би поговорити сьогодні із своїми співгромадянами, громадянами України, які за різних підстав залишилися зараз на території інших держав. Загалом е, існує декілька статусів громадян будь-якої держави за кордоном. І сьогоднішня моя бесіда буде стосуватися тих громадян, які, отримавши певний статус, дозволяє, який дозволяє їм жити і працювати у Словаччині, познайомитися із тим, яким чином цей статус може працювати на користь і коли він буде обмежувати наших громадян. І так, перше, що хотілося б сказати, що громадяни, які опинилися після агресії, початку агресії Росії на територію України, тобто після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, можуть мати статус туриста, якщо вони виїхали ще до тотальної агресії з метою відпочинку, з іншою метою. Можуть мати статус ем, тимчасового захисту, якщо при перетині кордону після початку агресії вони попросили про це владу Словацької Республіки. А також вони можуть отримати статус біженця, якщо після тієї ж самої агресії вони пройшли процедуру, індивідуальну процедуру на те, щоб отримати статус, що дозволяє їм довготривале перебування в Словаччині через побоювання за своє життя та здоров'я. Це три різних статуси, хоча стосуються вони одних і тих же громадян України, які зараз переживають нелегкі часи, пов'язані із неможливістю повернутися додому. В чому їхня різниця? Туристи перебувають за кордоном лише дев'яносто дозволених днів, які регулюються безвізовим режимом, встановленим між Україною і Європейським Союзом. Мають право пересуватися по всьому Європейському Союзу без обмежень. Обмеженням являється тільки оцей от, е, строк в дев'яносто днів. Якщо ж турист, який виїхав е, за межі України, не може, не хоче, побоюється того, що з ним може статися в Україні, він може попросити додаткового статусу і перейти у статус тимчасового прихистку, тимчасового захисту або в статус біженця. Якщо ви хочете подорожувати або виїжджати, періодично бувати на батьківщині, повертаючись сюди, у Словаччину, ви отримали статус тимчасового захисту. Ця процедура, яку ви проходили, достатньо легка, достатньо швидка і гарантує мінімальні права які має така особа на території Словаччини. Статус біженця – це індивідуальний захист особи, який вона отримує на довго, на довгий строк. Він пов'язаний із достеменною перевіркою всіх фактів і підтвердженням спеціальним документом того, що особа не хоче або не може мати захисту від держави свого громадянства. Здавалося б, два однакових статуси. Але хотілося б звернути увагу на перспективи, які відкриває кожен із цих статусів. Якщо ви опинилися на території Словаччини тимчасово, перечікуючи той страшний етап, який зараз переживає наша держава, і хочете повернутися назад в Україну, безумовно, тимчасовий прихисток – це той статус, який вам дає мінімальні можливості на території Словаччини. Якщо ж ви належите до категорії українців, яким затишно у Словаччині, які пускають тут корні, які віддали своїх дітей до школ або садочків на території Словаччини, які вибирають з якихось причин європейське життя, то статус тимчасового притулку для вас буде через деякий час обмежуючим. Що я маю на увазі? Справа в тім, що як тільки зникають об'єктивні умови для надання цього статусу, іншими словами, та перемога, про яку ми мріємо всі України у цій страшній війні, здійсниться, у вас, оскільки статус тимчасовий, зникають усі правові аспекти, які дозволяють вам перебувати на території Словаччини. Статус не відбирається зразу ж, але на його скасування точно так же піде достатньо мало часу, як і на його оформлення. Що робити тоді, коли ви пустили, як я вже говорила, тут корені і хочете поєднати із Словаччиною своє майбутнє? Звичайно, необхідно дивитися на перспективу. Перспектива полягає у тому, що, будучи у статусі тимчасового притулку або тимчасового захисту, ви все одно змушені працювати, ви все одно будуєте своє життя таким чином, щоб максимально е, адаптуватися до європейських реалій. І тому е, логічно було б зробити так, щоб перебування у Словаччині давало вам більше прав. Для цього вам необхідно задуматися над можливістю бути працевлаштованим або е, започаткувати свою справу. Українці – це народ, який любить працювати, вміє працювати і хоче працювати.
Послуги і робота, яку роблять українські одіденці в Словаччині, має великий успіх. А тому вам залишається лише поцікавитися тим, яким чином вам набути нового статусу задля того, щоб не опинитися у ситуації, коли доведеться дуже швидко вирішувати питання легального перебування на території Словаччини. І в цьому відношенні я, як міграційний спеціаліст, можу вам сказати, що ви можете зайнятися зміною свого статусу самостійно. Ви можете подати документи для того, щоб змінити статус одіденця на статус іноземця, який перебуває обґрунтовано на території Словаччини за підстав, наприклад, трудовлаштування або ведення свого індивідуального бізнесу. Але для чого ризикувати і, зокрема, тим, що вас можуть підстерігати певні ловушки, в тому числі і правові, які завадять вам досягнути омріяного результату. Я маю на увазі, що для зміни статусу вам доведеться контактувати з багатьма державними установами, з урядом праці, з міграційною поліцією, з страховими організаціями і тому подібне. Їхні дії регулюються законодавством, що також дуже швидко змінюється. Задля того, щоб досягти омріяного результату і започаткувати свою справу, яка і так вже, можливо, у вас є, я пропоную звертатися до спеціалістів, які забезпечать весь комплекс послуг. Компанія «ALKUR» займається супроводженням документальним і іншими видами консультацій задля того, щоб допомогти українським людям, які втекли від війни в Україні. Ви можете звернутися до нас за телефонами, вказаними внизу екрана. Можете завітати до нас в офіс за адресою, вказаною також на екрані. І я впевнена, що ми зможемо індивідуально підібрати для кожного із вас саме те, що ви потребуєте.